Від керівництва служби, від керівництва головного управління. Велике дякую і щира вам пошана. Слава Україні! Героям слава! Дякую.
Роботи виконувались 5 днів. Відчуття були тривожні, тому що люди виконували завдання дуже в небезпечних умовах. Також морально-психологічна сторона, тому що все-таки ж це пошук людей. Знайдено 4 людини. Думаю, що це гарний результат.
Бажаю всім мирного неба.
Радий допомогти Запоріжжю.